Чим відрізняється психологія бідної людини від багатої? Тим, що бідна людина завжди прагне більше працювати, шукає якісь можливості, тому що їй не влаштовує її життя. Багата людина прагне більше відпочивати, насолоджуватись життям і робити все для того, щоб заробляти більше грошей, при цьому вкладатись в це менше. Хіба це не так? І це стратегія мислення. І в одних вона є з дитинства, цю стратегію їм заклали, а в інших її немає. І що б ви не робили, які б не шукали там нові можливості, якщо ці поняття у вас не прояснені і не вибудовані так, щоб ви почували себе багатим і вас все це по життю розвивалось і давало вам таку можливість жити так, як ви хочете, нічого працювати не буде. Багаті працюють менше, заробляють більше. Бідні працюють більше, заробляють менше.